Враховуючи рішення нашої комісії по надзвичайним ситуаціям ТБНС, також враховуючи середньодобове зниження температури, яка нижче 8 градусів, що дозволяє нам розпочати опалювальний сезон, пропонується всім нашим теплопостачальним підприємствам розпочати опалювальний сезон і в першу чергу забезпечити подачу теплоносія житловий фонд і наші об'єкти соціальної сфери, дитячі навчальні заклади і заклади охорони здоров'я.
Враховуючи початок опалювального періоду, пропонуємо продовжити строк дії економічно обґрунтованого розміру тарифів та структури тарифів по категорії споживачів для населення відповідно наших трьох надавачів послуг. Пропонуємо встановити для застосування у період з 28.10.2025 року до 30.09.2026 року по товариству «Харківенергоремонт», товариству «Імпульс» тарифи на теплову енергію, її виробництво, транспортування, постачання послуг з постачання теплової енергії по категорії споживачів населення на рівні тарифів, які діяли станом на 24.02.2022 року. Встановити для застосування у період з 28.10.2025 року по 30.09.2026 року по ПП «Ельбрус Північ» тарифи на послуги з постачання теплової енергії по категорії споживачів населення на рівні 1660 гривень 44 копійки за одну гігакалорію з ПДВ.
Ми повинні розуміти, що це не значить, що через декілька хвилин, декілька годин у всіх квартирах буде тепло. Це не значить, що запрацюють усі одночасно котельні. Безумовно, це складний, важкий процес, який буде проходити декілька днів. Зима у нас буде надзвичайно складна, і у нас не ліквідовані всі руйнування, які наніс ворог 3-4 жовтня. І ця робота продовжується, в тому числі і сьогодні. Сьогодні громада теж піддалася нападу ворожого безпілотника. Є відповідне руйнування, але, скажімо так, незважаючи на всі ці складнощі, будемо працювати над тим, щоб з'явилося тепло у приміщеннях і в будинках. Оплата буде проводитися тільки тоді, коли появиться у відповідних квартирах тепло, у відповідних будинках, відповідних установах, соціальної сфери і таке інше. Тарифи для населення залишаються попередніми, як у минулому році, не змінюються. Тарифи для соціальної сфери, для підприємств, установ будемо розглядати пізніше, поки теж залишаються на рівні минулого року.
Під час апаратної наради головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин зазначив, що заклад готується до зими. Котельні в робочому стані, працюють, завозяться дрова. Підключається генератор, який заклад отримав від благодійників.
На минулому тижні на виконання рішення комісії ТБНС займалися запуском котелень. За тиждень всі котельні запущені, приведені в робочий стан, всі працюють. Були певні труднощі, але впоралися. І в зв'язку з тим, з такою ситуацією, зараз завозимо додатково дрова. Завезли ще додатково 80 складометрів і ще будемо закупляти, щоб був максимальний запас на весь опалювальний сезон, бо невідомо, як воно буде. І також займається підключенням ще одного генератора, який ми отримали.
У Шосткинській дитячій лікарні забезпечується лікувальний процес, готується площадка для встановлення нового генератора. Про це у ході апаратної наради повідомив директор лікарні Віктор Садовничий.
Забезпечуємо цілодобовий лікувальний процес в закладі. Дякуємо місцевій владі за надані зарядні станції, які допоможуть для роботи енергонезалежності. Також готуємо площадку для встановлення потужного генератору на 200 кВт, який нам обіцяє ООН. З приводу <clears throat> температурного режиму. Діти знаходяться в палатах з конвекторами, температурний режим 18-20 градусів. Також конвектора працюють і в головному корпусі. І з приводу роботи запуску котельні, <clears throat> на даний час вона готова до запуску, і при зниженні температури ми будемо її запускати.
Амбулаторії громади продовжують готуватись до зими і надавати медичні послуги населенню. На цьому тижні мобільні бригади працюватимуть в Лушниках, Клишках, Вовні та Ображіївці. Про це проінформував Олександр Мазур, керівник Центру первинної медико-санітарної допомоги.
Продовжуємо надавати медичну допомогу на первинному рівні. Продовжуємо роботу мобільної бригади у віддалених населених пунктах. На цьому тижні буде виїзд в село Лушники, Клишки, Вовна та Ображіївка. Також хотілося подякувати за ініціативу місцевій владі і за допомогу ЮНІСЕФ в отриманні електростанцій для закладу. І останнє, що хотілося сказати, це про стан захворюваності на гострі респіраторні інфекції. За минулий тиждень до закладу звернулось з ознаками ГРВІ 182 дорослих та 119 дітей. Це на 4% менше, ніж навіть на попередньому тижні, тому ситуація більш-менш контрольована.
Медичні заклади готові до опалювального сезону. Діти в дитячій лікарні перебувають в комфортних умовах. Продовжується робота мобільних клінік в віддалених селищах.
У розпал осіннього сезону, коли діти повертаються до садочків і шкіл, віруси та алергії стають головною турботою батьків. У ексклюзивному інтерв'ю досвідчена лікарка-педіатр Тетяна Борисівна Макавоз поділилася ключовими порадами щодо профілактики вірусів, важливості вакцинації, проявів коронавірусу в малюків та способів зміцнення імунітету. Тетяна Макавоз зазначила, що серед проблем є вірус Коксакі, який викликає хворобу рук, ніг і рота.
Вірус Коксакі – це він до родини ентеровірусів відноситься. І це дуже велика така група ентеровірусів, це не тільки Коксакі. Тому говорити, що це саме Коксакі викликав, не зовсім правильно. Ентеровіруси, вони передаються повітряно-крапельним шляхом, тобто це звичайне ГРВІ, але може контактними ще бути. Зазвичай ось ці віруси більш розповсюджені у теплих країнах. Наприклад, це Єгипет, Турція, наші Крим. Характерна сезонність, саме літня, отака осіння, де тепла. Або в нашій місцевості ще хворіють, якщо були, наприклад, у теплих країнах, висипки на ручках, на ножках, саме на долоньках і тильних стопках, і у середню, тобто на слизовій ротоглотки.
Для профілактики в дитячих колективах лікарка радить ретельне миття рук, дезінфекцію іграшок і уникнення контактів з хворими.
Але є велика кількість форм інших, і це такі важкі, серйозні, це серозні менінгіти. Тобто серозні менінгіти можуть бути, можуть ураження бути шлунково-кишкового тракту, це послаблення стулу, блювота, болі в животі, наприклад, можуть бути пневмонії ентеровірусні. Звичайна профілактика, як повітряно-крапельним шляхом. Мити руки, провітрювати приміщення, сонце, і носіння масок, або зменшити контакт, ізолювати дитину.
Календар вакцинації в Україні базується на рекомендаціях ВООЗ і МОЗ. Батьки можуть перевірити його на сайті МОЗ або в сімейного лікаря. Особливу увагу експертка приділила щепленню від грипу, яке актуальне перед сезоном.
Профілактика, вона завжди дієвіша, ніж лікування. Тобто не допустити хворобу завжди краще, ніж її лікувати. І це і дешевше, якщо в глобальному, і якщо для людини, то це набагато краще. Є вакцини, які рекомендовані календарем щеплень, і ці вакцини не на пустому місці виникли, вони виникли, написані, на жаль, смертю дітей.
Наприклад, до появи вакцин смертність від дифтерії сягала 60-70%, від правця – 99%, а коклюш був особливо небезпечним для дітей до року.
Останнім часом гепатит і протитуберкульозна, БЦЖ, да, протитуберкульозна. Протитуберкульозна вакцина так на 100% не захищає від туберкульозу, але вона захищає від важких форм, особливо у дітей до року. Це дисеміновані форми, це ураження нервової системи, Менінгіти туберкульозні – це дуже важкі форми, які можуть спричинити не тільки інвалідність, але й смертність. Це стратегічна така зброя для країни. Тому що якщо у вас є своя вакцина, яку ви розробляєте, вона проходить там етапи, ми зберігаємо здоров'я населення і нема такої інвалідізації, смертності. Ротавірусна інфекція викликає у маленьких дітей ураження шлунково-кишкового тракту і важке зневоднення. Дуже є противірусна вакцина проти ротавірусної інфекції, але тут важливо зробити її до 6 місяців.
Щодо коронавірусу, лікарка зазначила зміни в симптомах з початку пандемії. Зараз симптоми м'якші і діти переносять легше, ніж дорослі.
У дітей важкий ковід був тільки у тих, хто мав важкий преморбідний фон, тобто важкі хронічні захворювання. Ось вони переносили погано. А здорові діти з гарним імунітетом, вони його і переносили доволі легко.
Для зміцнення імунітету педіатр рекомендує збалансоване харчування.
Я як педіатр говорю, що ви можете своїм харчуванням, дорослі, робити все, що вам захочеться. Але, будь ласка, діти повинні отримувати харчування раціональне, достатнє, відповідне їх віку. По-перше, це м'ясо, білок обов'язково повинен бути. Хай дитина не їсть білок, м'ясо їсть такі діти, але тоді риба. Бажано сезонні приймати фрукти, овочі.
Сучасні діти менше контактують з алергенами рано, тому імунна система реагує гостріше. Виявити алергію можна за свербежем, висипами, нежиттю після їжі чи пилу.
Давайте спочатку. Це вже я казала, це харчування. Це доказано, що не можна дітей до року та обмежувати у харчуванні. Так, якщо, звісно, вже 100% доказово у цієї дитини є на цей продукт реакція, то краще не давати. А ми стикаємося з великою кількістю алергенів. Це білок, да? Білок із їжею, білок, який навколо нас, це все алерген. Але наш організм з цим справляється. Якщо він не буде отримувати хоча б невеличкі кількості, він не буде з ним справлятись, бо він не знає, як це робити. Тому в невеликих кількостях по чуть-чуть це можна робити. Ну, тобто їсти можна, будь ласка, їжте на здоров'ячко.
Інтерв'ю з Тетяною Макавоз підкреслює: здоров'я дітей у руках батьків і лікарів. Регулярні огляди та профілактика – ключ до безтурботного дитинства.